Доброго дня! Мене звати Нагорняк Владислава. Хочу стати головою учнівського самоврядування. Для мене це означає ще один цікавий досвід в моєму житті. Розповім трошки про себе. Я займаюся різними видами творчості, а також стрільбою. Це є моє основне захоплення. А тепер, що я хочу зробити для нашого навчального закладу? Буду намагатися влаштовувати різні заходи, як і спортивні, так і розважальні. Покращити декор в актової зали для різних свят. Хочу кожного місяця проводити збір коштів для нашої армії, а саме кожна група збирає кошти, все підсумовується та відправляється на різні потреби армії. Маю бажання зробити так, щоб кожна група, яка є в училищі, побула на екскурсіях згідно своїх професій. Хочу активно вести соцмережі нашого закладу освіти, адже цікава та різноманітна сторінка в соцмережах – це гарний показник. Пропоную проводити батли між групами згідно їх професій. Пропоную, так як і того року, провести день обміну професіями, бо вважаю це дуже цікавою ідеєю. Обирайте кандидата з розумом. Слава Україні!